Привіт! Мене звати Ірена Швець. Я приїхала після війни з Хмельницького зі своїм сином. Мала там працю, працювала в центрі зайнятості в міському. Наразі зосталася в Гданську. Тут дуже файне місто і хочу тут залишитись.
Często nie do końca z sensem, realizowano czyn społeczny kolektywnie pod szyldem jedynie słusznej partii.
Також син теж любить дуже ходити тут в школу і хочу шукати працю.
Ale 33 lata temu słowo społecznie zyskało zupełnie inne znaczenie.
Зустріла дуже файних людей, дуже їх кохаю. Також дуже вдячна своїй пані Хані,
To dzięki Wam, aktywnym obywatelkom, aktywnym obywatelom, społeczniczkom i społecznikom.
котра мене запросила до себе у свою квартиру, у своє мешкання і відноситься до нас, ставиться до нас як до своїх рідних.
Dzisiaj społecznie oznacza zupełnie coś innego. Jak mawia moja córka, bez przymusu, społecznie, dobrowolnie i dla kogoś innego.
Дуже вам всім дякую, дякую всій Польщі і всім людям, які нам допомагають у цій війні.
Dlatego tak się cieszę, że 4 czerwca to święto aktywnych obywatelek i obywateli.
І слава Україні! І Україна понад усе,
Tych, którzy świadomie swoim czasem, myślą, pracą, działaniem.
і все буде добре. <laughs> Мир на землі – це саме головне.